З першого липня в Україні скасували пільговий період для нафтотрейдерів і повернули довоєнні двадцять відсотків П Д В та акциз на бензин і дизпаливо, відповідно двісті тринадцять і сто тридцять дев'ять з половиною євро за тисячу літрів. Нагадаємо, у березні минулого року урядом були запроваджені поблажливі умови для реалізаторів пального, згідно з якими було встановлено нульовий акциз, а П Д В сім відсотків замість двадцяти. Тоді вдалося стабілізувати ціни на пальне, що дало можливість бізнесу продовжити працювати без суттєвих затрат і уникнути дефіциту. Але у нинішній ситуації, щойно уряд анонсував повернення до воєнних податкових правил, у деяких областях на заправках утворилися черги. У департаменті економічного розвитку обласної адміністрації кажуть, це людський фактор, і від нього нікуди не подінешся. Та насправді ціни на пальне здорожчали не так суттєво, щоб закуповувати його про запас.
Минулого тижня спостерігався незначний ажіотаж на наших А З С, і десь споживачі вони перестраховувалися, і ми бачили незначні черги. Але зараз ситуація стабілізувалася, ми бачимо, що такого значно, ну, навіть в межах одно, одної гривні росту цін ми зараз не спостерігаємо, тобто цей процес буде тривати протягом певного часу. І е, самі великі мережеві А З С, вони е, тримають ціну для того, щоб населення мало можливість і, і надалі придбавати пальне в межах тої цінової політики, яка була і раніше, і щоб це зростання воно не було таким значним.
Гравці паливного ринку не можуть стримувати ріст цін. За приблизними прогнозами, бензин в середньому має вирости на десять-дванадцять гривень, дизпаливо на п'ять-шість, автогаз на дві-три гривні. Відтак, деякі оператори прийняли рішення поступово збільшувати вартість, інші – одразу на всю суму. Кажуть, аби не вводити покупців в оману. Також за умови наявності карти лояльності продукцію можна придбавати із суттєвою знижкою.
Ми не стали піднімати ціни, як інші А З С, там по гривні, але вони це роблять практично кожен день, піднімають на гривню, на дві. Ми відразу підняли ціну таку, яка вона має бути. Подорожчав бензин на сім п'ятдесят, дизель на чотири шістдесят і газ на три гривні подорожчав. Клієнти можуть користатися нашою карткою лояльності, і дизель може бути там на чотири гривні дешевше.
При цьому пального на Закарпатті у достатній кількості. Місцева мережа ще у перші місяці війни налагодила логістику поставок нафтопродуктів із-за кордону. І нині резервуари заповнені.
У нас є свій власний автопарк, налагоджена логістика доставки пального з-за кордону. Пальне до нас приїжджає з Словакії, У нас наявні декілька резервуарів для зберігання пального, тому є в достатньому обсязі. В місяць ми продаємо в середньому, якщо це по бензину, то десь в районі від двохсот тисяч до двохсот сорока тисяч літрів, дизеля трохи менше, в районі від двохсот до двохсот двадцяти тисяч літрів, газу сто тисяч літрів.
Аграрії, які є найбільшими споживачами паливно-мастильних матеріалів, ще до здорожчання подбали про необхідний запас, тому їх щоденна потреба не створюватиме нестачу пального для інших покупців.
Дефіциту немає. Наші сільськогосподарські підприємства, вони також передбачили зміни в законодавство, вони забезпечили себе пальним на, для того, щоб забезпечити в повній мірі збір урожаю. Тому вони, як самі великі споживачі, вони також не будуть створювати дефіциту пального на ринку. Тому я би хотів заспокоїти наших споживачів, що пальне буде. Єдине, що ну, ми вже вони це відчують, що вартість його буде по мірі тривалості часу зростати.
Водночас самі покупці переконують, подорожчання пального не вплине на їх споживацькі потреби, хіба що на гаманець.
Заправлятися треба, як? Якщо треба, то будемо заправлятися. Ну, в тиждень літрів двадцять, двадцять п'ять десь виходить. На десять літрів вісімдесят гривень, сто гривень, відчутно. То маєте чотириста гривень, п'ятсот, ще плюс місяць десь воно буде входити.
Що мав думати? Мушу констатувати факти, що є, то є. Ну, у мене робота така, я мушуся заправляти, це дорого чи дешево, мушуся заправляти. Тобто,
Ну, наскільки зросли витрати ваші от із подорожчанням?
так наскільки ця ціна, це прямі розходи додавалися, та й, в принципі, от якось так. Я підприємець, споживаю немало, думаю, десь коли як п'ятсот і більше, по-різному. Десь може менше.
То вам так в копієчку влітає.
Ну, це прямі розходи, що вам казати.
Чую, що є подорожчання, але не знаю, на яку ціну. Наскільки стало дорожче у вас?
Бензин на сім п'ятдесят.
Да. На сім п'ятдесят стало дорожче.
Це для вас відчутно в грошах?
Думаю, ні.
А скільки в середньому за місяць споживаєте?
Мені важко сказати, я це не контролюю. Коли треба, я заправляюся, навіть не знаю, коли яка ціна.
На Закарпатті офіційно зареєстровано майже три сотні автозаправних станцій, і влада контролює не лише їх добросовісну підприємницьку діяльність, а й якість товару. При обласній адміністрації діє постійна гаряча лінія, куди споживачі можуть звертатися у разі фактів зловживань на А З С чи відчуженню недоброякісного пального. Окрім того, після суспільного резонансу продажу поганого бензину у Львові на Закарпатті створили моніторингову групу, яка відібрала взірці на місцевих заправках і до кінця Кінця тижня мають бути готові результати експертизи. Варто зазначити, що одна з всеукраїнських мереж відмовилася надати проби товару. У разі виявлення неякісного пального на ринку продажу компанія може бути позбавлена ліцензії.